Вітаю, ласкаво прошу на мій канал. Це моє перше відео, і я хочу зробити огляд на свій аккаунт. Мій аккаунт повністю free-to-play, я жодного разу нічого сюди не покупала, не докупляла, не оформлювала ніякі підписки та тощо. І тож хочу зробити огляд на цей аккаунт. Ам, наразі я маю п'ятдесят восьмий ранг, вже десь, ну, більше половинки десь. Скоро, ну як скоро, <laughs> не так вже і скоро, але колись там буде вже п'ятдесят дев'ятий ранг. Напевно, на щастя скоро буде, або не на щастя, я навіть не знаю. Що ж, пропоную починати. Почну я а, з того, що покажу свою Ембер. Як ви можете побачити, почала грати я двадцять восьмого квітня двадцять четвертого року. Тобто зараз я граю вже десь півтора роки. І, ну, все, напевно, досить багато. На жаль, останні десь півроку я не дуже активна, бо, ну, я навіть не знаю, мені начебто геншин не подобається грати, але щось, ну, якось, знаєте, просто не складалось. То одні справи, то інші справи. Ось так виходило, що, ну, не дуже активна гра була. Сподіваюсь, зараз я це виправлю. Давайте поглянемо вже на моїх персонажів. У мене, я вважаю, їх досить багато. На жаль, багато четвірок я не вкачувала, бо, ну, не мала часу, та вони не дуже мені сильно були потрібні. Типу так, Фішель — це потрібна четвірка, але, ну, по-перше, вона мені не сильно подобається через те, що вона грає через е, лук. А по-друге, ну, вона мені ще не була потрібна в командах. Ну, і так от, з усіма майже, багатьма. Деяких я прокачувала, бо театр намагаюся закривати. Ось мої легендарочки. Наразі я маю дев'ятнадцять їх. <laughs> На жаль, дуже багато стандарту, особливо моя улюблена Кецин. Бо в мене дуже часто вони збивають гарант. Ну, здається, кожного разу, окрім цього сяйва. Єдине, що в мене Дех'я та Ділюк, вони ніколи як програш не падали. Дех'я мені падав, здається, два рази зі стандарту, Ділюк, я його на річниці забрала для того, щоб через три дні він мені випав просто так зі стандарту. Ну, що ж, з ким не буває. У мене поки що немає тільки Мідзукі, але я думаю, з моєю вдачею це, ну, досить легко виправиться. <laughs> Ем, ось. Остання легендарка, яку я вибила, це Емілія. Я її ще, як ви можете побачити, не сильно вкачувала, бо якось, ну, не мала часу. Да, і знаєте, вона в мене не в пріоритеті. Я її вибивала для Кініча. А Кініч в мене, я його люблю, я їм граю дуже багато досить, але, ну, він в мене не в основній команді. Я думаю, що скоро в мене вже дійдуть до цієї команди руки. Давайте поглянемо на мої пачки.
Моя, напевно, ну вона не найбільш така сильна пачка, але, можливо, найулюбленіша це пачка з Муалані, Сянлін, Фуріною та Джунлі. Я дуже обожнюю Джунлі, Муалані та Фуріну. Тож так, тут, тут це майже моя повністю вайфу команда. Взагалі мені було б цікаво почути вашу думку щодо збірок моїх персонажів, бо ну, я розумію, що вони в мене не, не надто сильні, але я не можу весь час зрозуміти, що в них не так. Ну, якось я намагаюся їх збирати, але щось постійно заважає. Єдине, що, хоча Фуріну я й вибила ще десь в березні, я її ще не встигла особливо прокачати, бо в мене був пріоритет на інших персонажах, які повинні наносити більше урону, здається, ніж вона. Ось. Ну, я не впевнена, що це найсильніша пачка по Муалані, однак е, я впевнена, що вона дуже зручна. Та й найсильніша, здається, вона через Кадзуху, якого в мене немає. І чи буде він колись, я не знаю. Давайте дивитись далі. Наступна пачка в мене це Мавуїка, Беннет, Шилонен та Сітлалі. Ну, це, напевно, базова пачка під Мавуїку. Я її якби теж намагалась таки збирати. Я знаю, що в мене тут шансу маловато, але в мене, знаєте, був вибір або більше шансу, або більше а, крітурону. Я зробила свій вибір в бік урону. Ось. На жаль, ще й енергія в мене <laughs> не збиралась навіщо, но з ким не буває. Тут така сама ситуація, я Шилонен, виходить, вибила перед, ну ой, після е- Фуріни, тому я її теж не сильно збирала. У мене деякі артефакти на неї були досить таки гарні, але я думаю, що її можна ще краще збирати. Ось останнє. Ну, от якось так виходить. Давайте поглянемо на мій інвентар. Багато зброї я не маю, сігни ще жодного разу не вибивала, бо якось, ну, мені хочеться побільше персонажів, аніж сігн. Хоча вони повинні додавати все ж таки таки урону багато, але, ну, в мене пріоритет не персонажів. Хоча от чотирьохзіркову зброю я деяку маю навіть по п'ять. Намагаюся і Фуріні вибити, але ця рибалка, ну, вона мене скоро з розуму зведе. Деякі артефакти я маю досить, як мені здається, непоганими. Не так багато я хотілося б, але, ну, на цьому сеті мені, як ви бачите, повезло, пощастило, бо я ходила в цей данж, ну, разів двадцять, ну, максимум тридцять, і в мене вже три такі гарні артефакти випали. А, а сюди я ходила З восени до, ну, я активно фармила, напевно, майже до весни. Тут трошки ресурсів всяких маю, їжа, ну, знаєте, я от ці от особливі блюда намагаюсь не їсти, бо, ну, наприклад, от блюдо рейзера, в мене немає рейзера, щоб скрафтити його, та я не знаю, ну, типу, просто його прикольно мати в себе на аккаунті, хоча воно ніякої особливої пользи і не несе. В мене зараз вже є фуріна, тож я їжу, ну, досить рідко їм. Ось заготівки в мене різні є, тут трошки їх куплю, бо, напевно, ж скоро колись вони знадобляться. А, компаси маю різні, до речі, треба <laughs> цим скористатись, бо вже час прийшов. А далі різні предмети. У мене їх тут досить багато, такий інвентар, і я думаю, що його треба почистити, ну, як мінімум, пустиню я ще не дочистила. Та я думаю, що деякі ще предмети, вони десь знадобляться. Наприклад, я не думаю, що два ключа це просто нам дали як сувенір на пам'ять. Але з цим я розберусь якось трошки пізніше. Спочатку треба закінчити те, що є. Ось. Рецептів багато маю, хоча це навіть не всі рецепти. Ну, якось так. Так, ось зараз такі банери. Я, чесно кажучи, ще не тестувала її, вона мені, в принципі, подобається Інефа, але в мене в пріоритеті інший персонаж. Не Сітлалі, а в наступному патчі, так, в наступній половині банера буде Муалані, я б хотіла її вибити. Однак з моїми крутками, ну, це, <laughs> це здається чимось неможливим. Я е, крутила, пам'ятаю, Емілію та ще Мавуїку. Но Мавуїку я крутила, бо я хотіла собі сянку вибити сузір'я. Мені потрібно було це чотири, і в мене жодного сузір'я нового не випало. Зато в мене Яо-Яо це дев'ять. М, бомба просто. Стандарт у мене також нуль. Ну, вже як є, вже як є. О, до речі, магазинчик обновився, можна купити. Я, я знаєте, я щось зараз декілька днів навіть не заходила сюди. Нічого не оновлювала. <laughs> Так, ну, якось так. Я пропоную перейти вже до бойового контенту, бо, напевно, це багатьох буде цікавити. Одразу скажу, що судити мене сильно не треба, бо в мене, ну, якось не дуже це виходить з бойовим контентом, на жаль. Що ж, а, покажу спочатку свою безодню. Я ще цей сезон не починала, він вже через десять днів закінчиться, я ще навіть не починала його проходити. А тридцять шість зірок я ще не лутала, бо, ну, не виходило, на жаль.
Так. Але з кожним разом в мене начебто результати все краще і краще. дванадцятий поверх я проходжу, як можете побачити, але ну, тридцять шість зірок ще далеко. У мене нещодавно, ну як нещодавно, у минулій безодні Мавуїка вдарила сімсот тисяч, я в шоці була. Я не побачила це сама, коли грала. Я побачила це вже, коли переглядала ачівку а, «Легка перемога». Я побачила там сімсот тисяч, і я офігіла прямо. Я думала, що це був великий рекорд. Ні, сімсот тисяч, я навіть не знаю, коли, як та при яких умовах вона це зробила, ну це прям вау. Так, ну, раніше я ще грала за Кініча, але потім з часом зрозуміла, що все ж таки вигідніше буде качати команду з Мавуїкою, ну, дешевше. Бо, як ви можете побачити, в мене результати були так собі. Мавуїкою вже покраще. Так, ось. Треба буде ще пройти. І кажуть, що ця безодня, вона легша, ніж минула, тож, можливо, мені все ж таки вдасться залутати, ну, хоча б тридцять три зірки, ще краще тридцять шість. Театр нещодавно оновився, ну, август вже тільки почався, так. Ем, ну, я ще не починала проходити театр, бо я думаю, це зробити на відео, та й серпень тільки почався, так. То що, що поспішати? Покажу зараз, які в мене успіхи. Угу. Ось такі от персонажі. Цікаво, цікаво. Так, ось такі от в мене успіхи. Я намагаюсь забирати вісім актів, бо за це дають більше геймів. Але ось, наприклад, в червні в мене не було такої можливості, але я залутала всі зірки. Щоправда, тоді ще не було цього оновлення, що за зірки щось дають. Ну, здається. А, я, чесно кажучи, навряд чи буду намагатися за цими зірками бігати. От вийшло три зірки, я забрала ту нагороду, та й все. Ну, мені, знаєте, мені геми дорожчі, ніж отой, там, здається, еліксир дають, так? Ну, еліксир це, звичайно, круто, але геми ніби мене більше приваблюють. Ось, якщо цікаво, ось така команда в мене була. Ну, насправді, отой театр, він був не дуже складним, бо, ну, в мене ще й у якогось там друга це п'ять Ньовілет, тож, тож проблем не було особливих. <laughs> Гарні стихії були. Покажу, напевно, свою мапу. Знаєте, мой, ну, мій перший зачищений регіон був це, звичайно, Монд. Тут, напевно, це у багатьох або у всіх це. Він на сто відсотків. Ну, невигідний, звичайно, регіон. Ліє в мене зачищен.
При тому, що основний, також ця долина в мене також повністю на сто відсотків. А розлом, як ви можете побачити, що оця частинка його, що оця. Причому, здається, по е, досягненням в мене навіть повністю всі сундуки зібрані, тобто там, здається, двісті сорок вісім, і в мене всі двісті сорок вісім було. Я, чесно кажучи, всюди б хотіла б так зробити, але, на жаль, це, ну, неможливо. Бо, ну, по-перше, в деяких регіонах я спочатку не розуміла, як користуватися а, інтерактивною мапою, тож я не те, що треба, відмічала, точніше, те, що треба, не відмічала, ну, ладно, <laughs> як вже є. Інадзума в мене ще не дочищена. Мені не сильно подобається цей регіон, тож я його не поспішала зачищати, я його досі зачищаю. Як Інадзума, так і Енканомію. У мене тут ще квести не пройдені, в Інадзумі там, здається, один чи два квести залишилися з а, щоденних, щоденних завдань треба робити. Сумеру в мене зачищена, ліс зачищен, пустеля в мене майже зачищена. Оце от моя улюблена локація. Тут я нещодавно, ну як нещодавно, минулий раз, коли гралась з пустелею, я оцю печеру відкрила, ще її не зачистила. Бо я той квест, ну я його, він мені не сподобався, я ненавиджу слідкувати за кимось. А оця от частина пустелі мені навпаки не сподобалась. А Фонтейн в мене майже зачищений, тут, ну, трошки залишилось, тут десять відсотків, один відсоток, ну тут вже двадцять чотири, трошки побільше. А моїм другим зачищеним регіоном був Натлан, ну ще його перша ця частина, коли він тільки вийшов. Чесно кажучи, мені дуже сподобався цей регіон. Ну, от оці от чотири, коли він тільки вийшов, це прям був, ну, реально вайб. А, коли оці от всі вже продовження виходили, ну... М- а я, до речі, не бачила, де ще нова територія. Ось тут виходить, чи, чи тут? А, а, я, чесно, я ще івент просто не бачила. <laughs> Ось, оці от всі оновлення, ну вони прикольні, але вже, ну, не той вайб нібито. Можливо, я просто втомилась на той час, а можливо, реально просто, ну, не той вайб. А, як вулкан в мене також ще не до кінця зачищений, але майже-майже. Ось так от якось. <laughs> Ось такі в мене досягнення. Що ж, ну, здається, я вже все показала. Можливо, я щось забула, якщо так, то напишіть мені, будь ласка, про це коментарі. Також ага, пишіть свою думку щодо мого аккаунту, я з радістю почитаю все це. Підписуйтесь, ставте лайки, ще побачимось. Бувайте!